Що стосується другого розділу, це самозахист, по якому в мене вийшло набагато краще виступити. Срібна нагорода дуже е, довгоочікувана, дуже виснажлива, і я був дуже щасливий перемогти. Перше місце в цій категорії також зайняв українець. У нас е, у кожній категорії може бути по два представники від країни, тому дуже пощастило, що Україна забрала максимум е, у цій категорії. Позаду себе залишив суперників з Азербайджану, Словакії, Польщі, Франції, Іспанії, Індії також, представників Латвії. Ну, тобто дуже багато представників було у цій категорії також.
У загальному командному місці збірна України зайняла е, перше командне місце серед дорослих, юніорів та юнаків. Друге місце збірна Казахстану, теж чисельність дуже велика, приїхали їх десь до ста чоловік, тільки Казахстан привіз. І третє місце зайняла збірна Польщі, також ну, достатньо привезли спортсменів, вони завжди активно участвують в чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Ну, конкуренція росте.